Усього чотириста дев'яносто гривень та цей комплект ваш. До речі, відправляємо без предоплат та кожен день. Ось така коробочка у нас іде. Три в одному. Давайте відкривати. У нас інструкція, але вам не потрібно, тому що зараз все вам покажу. Ось сам шейвер. Знімаємо це пакування. Захисний такий пластиковий. Ось так працює, дивіться, яка якість. Все дуже гарно виглядає. Така насадочка навіть є здесь. Ось так можна зняти. Все тут почистити, до речі, є в комплекті ось така щіточка. Все почистили, одягли назад та склали. Можна змінювати насадочки ось такими рухами. Все дуже просто, ідеально працює. Одягли, вімкнули. Це у нас від трьох до шести міліметрів вона регулюється. Також є насадочка у нас для вуха та носа. Ось така. В комплекті також кабель для зарядки, він акумуляторний. До речі, якщо там щось трапилось, не можете зарядити, можна замінити на звичайні батарейки та користуватись. Але тут вони акумуляторні, заряджаються від розетки. Також є в комплекті мастило для змазування. І це всього за чотириста дев'яносто гривень. Для замовлення переходьте на сайт.